Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. П'ятниця, двадцять друге серпня, і знаєте, з чого я почала, дівчатка? Намагаюся знайти своє минуле. Минуле, яке в мене є, але я не можу його знайти. Пам'ятаєте, колись, колись це я ще під... Та ні, це я заміж вийшла, я не пам'ятаю, звідкиля у мене це взялося, мабуть, ми з Владіком його купили. Після народження Катюні я намагалася привести себе у форму. Але намагатися і привести – це різні, як кажуть, дії. І я пам'ятаю, що з'явився в мене такий диск, коли ти стаєш, на підлогу поклав, і ти ось так крутишся. Грація там написано. Я його не викидала. Куди я його поділа? Я не знаю. А все чому? Тому що почула таку фразу, і вона мені дуже сподобалась, і це якась мотивація для мене. Схуднути – це важко. Тримати у формі себе – це важко, тому що тренування і так далі. То ти вибирай своє, яке тобі ближче важко. Я думаю, що так важко, що так важко, то краще виглядати краще, все одно важко. Хоча, знаєте, стосовно схуднення або там ваги тіла, я завжди прислухаюся до себе. Якщо я відчуваю, що щось є зайве, а у мене таке буває. Буває, було, поки що не відчуваю. Якщо я відчуваю себе здоровою, я відчуваю енергію, то я якось про це і не думаю. А якщо у нас бувають такі ночі, ми перехвилювалися, ми не спали ніч, ну, то це я вже не враховую. І коли такі ночі в мене були, або там якісь події такі були, у мене така, знаєте, була е, нагадування, так, тобі зараз погано, але якщо ти з'їш тістечка Наполеона, я Наполеон обожнюю. І, ну як обожнюю, <laughs> я можу його не їсти, але якщо він є і він смачний, то так. І я йду, купую собі одне тістечко Наполеона, і якось і солодке, і все, і ти їш те, що тобі до вподоби.
Так. І воно таки пішло трішки. І потім я думаю, ні-ні-ні, зупинись. І потім у мене з'явилися ялинки. Ви вже про них знаєте. Хто нещодавно на моєму каналі, це в парку у нас є міський парк ялинки. І коли в мене такий стан замість Наполеона, я йду до ялинок, і ти коли їх торкаєшся, ти, ну, от відчуваєш якусь таку класну енергетику. І для мене це стало, якщо мені погано, я йду до ялинок. Зранку я шукала цю, цей диск Грація. Я всю хату перерила, дівчата, я знайшла, але в мене дещо є. О! І я так сіла і думаю, так, що я сьогодні буду там готувати або ще. І коли ти думаєш, і це, ти це робиш, дівчата, ну це взагалі. Думаю, чого я раніше це не робила? Ну, є ж в мене. Тільки його підкачати треба, і щось він здувся. О! А я колись і вправи з ним робила. А що в мене ще є? Зараз я навіть знаю, де вони. Під колір цих у мене. І то ж Таня, думаю, треба ж приготувати. Прокидаєшся зранку і поїхали. Один, два, три, чотири. І роби. Тут по півтора кілограми. Бачите, під колір м'яча і такі гантельки. Оце є, тільки візьми та зроби. Прокинься на п'ятнадцять хвилин раніше. Зроби, потім іди вмивайся, приймай душ. І зранку якось пішла така енергетика. Я вже можу все робити, я вже хочу все робити, я планую все робити. А от диск буду шукати. Тому що я пам'ятаю, що... А який я серіал тоді дивилася? Фу. Дика Роза. Дика Роза, пам'ятаєте, був серіал? І я пам'ятаю, що це ж... Ага, коли серіал, от під щось іще, дівчата, треба. Ой, зараз я покладу. От під щось треба це робити, і в тебе є вже якийсь графік. І я тоді знала, ага, почнеться серіал, і тоді я дивлюся і оце кручуся. Ну, якийсь момент. Тому що коли ти так займаєшся, ти там, ой, довго, та сьогодні я якось швидше це зроблю, немає часу. А серіал іде і роби, під серіал все, що завгодно, дивися і роби.
Ну, уявляєте? Це, оце така п'ятниця двадцять друге на мене так впливає. А взагалі-то та фраза, яку я почула, той вислів, який я почула, важко і то, і то. Вибирай, яке важче у тебе буде. Все одно воно буде. Вау! От мені дуже подобається те оточення або той контент, який ти дивишся, який або заспокоює, або наштовхує на якусь думку. А думка вже планує щось, і твій план – це вже є твоя дія. А я так дивилася, гортала, думаю, о, що таке? І там е, жіночка така на дивані, знаєте, така повненька. І вона, ой, важко, важко, і дихати важко, і вагу скинути важко, важко, важко. А інша пані, вона, ну, жіночка пані, вона, я не розділяю, що, бо я знаю, дівчатка, що в мене дивляться, і потім от, з, відео пройде, жодного, по суті, там, зауваження, або ком- коментаря, або ще щось. А от щось таке знайдуть, а чому ви людей ділите? Я не, не ділю людей. Для мене українці всі однакові. На цьому крапка. Жіночка, пані, неважливо. І та пані, яка там займається, вона, ух, важко. Але вона потім виходить така, знаєте, гарна. І я думаю, о, так мені таке важко подобається. І, до речі, продивилася свій маршрут від лікаря, який там мені розписав спочатку вправи, потім масаж іде. По тридцять хвилин це буде спочатку так, вправи тридцять хвилин і масаж, ну, мабуть, теж тридцять, тому що там, коли закінчується, не написано. І я думаю, як добре, знаєте, коли ти себе не мотивуєш навіть, а ти знаєш, що прийде таке число, буде такий час, ти йдеш до спеціаліста, хочеш, не хочеш, ти будеш це робити. Ну, я вам вже казала все. Є відео на каналі, чому я звернулася до лікаря, я так назвала, тому все, ми цю тему закрили, не повертаємось. І там тобі будуть казати, що робити, як, що ти правильно робиш, як неправильно робиш. І в певний час ти будеш ходити, і це є дисципліна. А дисципліна, вона приводить до звички. Розумієте?
У нас в парку такі чудові тренажери. Ну, люди є люди, людський фактор присутній, але все ж таки, ну, він як присутній, їх не розбирають нічого, ну, комусь щось необхідно там написати. Щось там англійськими літерами, я не знаю, що це, але у нас ходять і потім прибирають, а люди знов пишуть. Але різні люди є крізь, ти вибираєш своє коло спілкування. І, до речі, коли я в парку тоді прослухала гороскоп, там, наприклад, казали, ну, не буду знаки зодіака казати, тим-то прибрати за своє коло спілкування людей, які вас принижують, які вас використовують, там іншим приділяти більше часу своїм дітям, там інше там плануйте і щось у вас там буде. Іншим там зверніть увагу на своє здоров'я. А я так послухала, і мене важливо, який ти є знак зодіака. Це все є план твого життя, план твоїх дій. І дітям приділяй увагу, і коло оточення своє якось продивися, тому що ми інколи зовсім не тим людям віддаємо багато часу, своєї енергії, життєвої емоцій, і з поганим настроєм приходимо до тих, кому потрібно було б віддати частинку свого тепла, розумієте? За здоров'ям, будь ласка, слідкуй, мрій, дій, будь для кого, розумієте? Ну, це коли я в парку була, пам'ятаєте, там був гороскоп, тож я прослухала. Не потрібно на кожен день щось слухати для того, щоб знати, що робити. Ось готовий план дій. А потім на наступний день гороскопи міняються. Якщо то там для одного було знаку зодіака, то на, на наступний день воно буде для іншого. Ну ось так, мої дорогенькі, почався мій ранок. Дуже оптимістично, позитивно. А я лише намагалася знайти грацію. І пострибала на м'ячі. І результат ви бачите. Ну, не знаю, бачите, не бачите, я його відчуваю. Головне, от я, як я себе відчуваю.
Щось я так довго говорю з вами. Я не знаю, скільки там за часом буде. Мені не видно. От. Буду я шукати грацію, дівчат. Хоча я зібралася. Ой, і стосовно одяга, дівчат, от буває таке, якщо ти щось одягаєш, е, таке враження, ой Боже, Таня, роби з тим тілом хоча б щось. На наступний день ти одягаєш зовсім інше, та начебто і нормально. І, до речі, коли був момент, я схудла, я себе дуже погано відчувала. У мене було таке враження, що навіть от ідеш по вулиці, і я втрачаю свідомість. І я тоді почала печиво їсти, хоч трішки хоча б набрати вагу. І я тоді зрозуміла, що найкраща вага – це твоє здоров'я і та енергія, яку дає тобі твоє тіло. Отак, дівчатка. Щось у мене сьогодні роздуми, роздуми. Ну так. Бережіть себе, домовились, і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!